Свіжі новини сьогоднішнього дня, оперативні новини про можливу війну Європи та РФ. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, бачите тут кнопочку «Стежити»? Будь ласка, приєднайтесь. Спеціально для вас готую щодня перевірені новини. Підписуйтесь, будь ласка, кнопочка «Стежити» ось тут. Гарантії безпеки для України зобов'яжуть країни Європи воювати проти Російської Федерації, якщо війна в Україні відновиться, заявив президент Фінляндії Стубб. Віримо чи ні? Якщо так, поставте плюс в коментарях, якщо ні, поставте мінус в коментарях. Економіка не тримається на 18 та 22-річних хлопцях, тому виїзд цієї групи не впливає на фінансову ситуацію в країні, заявив голова Ради резервів сухопутних військ Збройних сил України. Він наголосив, що вікова категорія 18-22 – це студенти, які здобувають освіту і не є економічною опорою країни. Можливо, вони десь підробляють у вільний від навчання час. Це ніхто не забороняє, але точно на них не формується економіка країни. Це теж важливо розуміти. Так, звичайно, робота будь-якого громадянина і сплата податків з його роботи впливає на економіку, але точно не якісь конкретні вікові категорії. Це теж треба усвідомлювати. Кремль розгорнув масштабну мережу фейкових сайтів для атак на США. Видання The Register повідомило, що Росія створила понад 200 сайтів, які продукують сфабриковані новини, імітуючи локальні медіа у США, а також у Франції, Канаді та Норвегії. Головна мета Кремля – дискредитація американських політиків і радикалізація суспільних настроїв. Іран негайно припиняє будь-яку співпрацю в ядерній сфері з МАГАТЕ. Рішення ухвалила Вища рада нацбезпеки на чолі з президентом. Причина цього – повернення санкцій від країн Європи. Напередодні Радбез ООН ухвалив повернення санкцій проти Ірану через порушення умов ядерної угоди. НАТО має відповідати на порушення з боку Російської Федерації. Країни НАТО мають відповідати на провокації РФ на кшталт порушення повітряного простору Естонії і атаки дронів у Польщі, у тому числі військовим шляхом, вважає президент Чехії. Цікаво, чи розпочне війну Європа проти Російської Федерації? Як каже президент Чехії, то нібито розпочати вже мають. Відреагувати мали б вже два рази. За його словами, РФ не лише веде війну проти України, але й безпрецедентно провокує країни НАТО, бажаючи не лише викликати реакцію у відповідь, яку потім зможе використати у власних інтересах, а й перевірити нашу рішучість і можливість захищатися від подібних провокацій. Павел згадав про те, як Туреччина збила російський бомбардувальник після подібних провокацій, і зазначив, що порушення повітряного простору є приводом для введення в дію оборонних механізмів, а саме збиття такого літака. За минулу добу ЗСУ відпрацювали 1010 живої сили, один танк, 25 артилерійських систем, 553 БПЛА, 29 крилатих ракет та 78 одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. І гарного дня вам бажаю, шановні глядачі! Посміхайтесь! І в коментарях посміхніться.